Вітаю вас, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні у нас обривна аплікація. Ви вже знайомі з цією технікою. Пригадуєте, ми з вами робили рукавичку для зайчика. Але ж узимку у зайчика мерзнуть не тільки лапки, а й вушка. Тому сьогодні на закріплення техніки обривної аплікації ми з вами зробимо шапочку для зайчика. Дітки, для роботи вам знадобиться заготовка з вирізаною шапочкою. Вам заготовку допоможуть підготувати дорослі. Кольоровий папір декількох кольорів, клей, пензлик і серветочка. Дітки, для початку нам треба нарвати папірець кольоровий на маленькі шматочки. Хаотично його рвемо. Дітки, тепер розкриваємо свою заготовку, беремо шматочок кольорового паперу, намазуємо і приклеюємо до шапочки. Старайтеся не виходити за контури шапочки. Приклеюємо хаотично, але дивимося, щоб не було білих прогалин. Можна один на один приклеювати. Так, дітки, ми з вами доклеїли кольоровий папір, а тепер перегортаємо нашу заготовочку. Ось така шапочка в нас вже виходить. А зараз ми з вами зробимо низ шапочки. Для цього я взяла вату і в нас є клей. Отже, ми з вами намазуємо низ шапочки клеєм. Так. І заповнюємо ватою, приклеюємо ватою, гарненько її притискаємо, щоб вона приклеїлась. І в нас виходить гарний низ шапочки. Так, дітки, доклеїли ми з вами вату і готова в нас уже шапочка. Але мені хочеться, щоб ви зробили ще й бубончик до шапочки. Треба взяти ватний диск, перерізати його навпіл і приклеїти.
Наверх шапочки. Ось така шапочка у нас вийшла. Молодці, дітки! Зайчик буде дуже задоволений вашою роботою, тому що тепер у нього не мерзнутимуть вушка. А вам, дітки, до зустрічі!